Євангеліє для дітей. Як жити за Євангелієм вдома з любов'ю та простотою? Оберіть особливий день. Оберіть день тижня та тихий час, ніби це чарівний сімейний момент. Таким чином, ніхто не завадить вам, і кожен зможе з радістю брати участь. Поливайте з любов'ю. За бажанням, поставте глечик з водою поруч із собою. Він отримуватиме позитивну енергію під час молитви та навчання. В кінці кожен може зробити ковток цієї води, наповненої любов'ю. Почніть з молитви. Перш ніж читати, промовте просту молитву, просячи Ісуса допомогти, щоб усе пройшло добре. Читання Євангелія. Прочитайте короткий уривок з книги Євангелія згідно зі спіритизмом. Дотримуйтесь порядку розділів, ніби це історія, яку розповідають крок за кроком. Говоріть від серця. Після прочитання обговоріть те, що ви зрозуміли. Поговоріть про те, як ми можемо бути кращими, добрішими людьми. Нарешті, промовте ще одну молитву, просячи миру для вашого дому, вашої родини та всіх людей у світі, навіть тих, хто на небесах. Закінчіть вдячністю. Завершіть молитвою подяки, посилаючи світлі обійми духовним друзям, які допомогли. Важливо пам'ятати. Євангеліє вдома – це не про розмови з духами. Це робиться в спеціальних місцях, які називаються спіритичними центрами. З часом кожен у родині може допомогти, один читає, інший промовляє молитву, таким чином усі беруть участь. Тепер, коли ви знаєте, як це відбувається, навчіть цьому своїх друзів.